Надзвичайно небезпечна ситуація в Сумах. Вона сталася за вини працівників служб порятунку. За легендою, постраждала будівля міської клінічної лікарні номер один. У місті показово навчали боротися за життя та гасити пожежі. Як все було, знає Юлія Марковська.
Система оповіщення у лікарні не спрацювала. Про евакуацію медикам повідомили телефоном. Пораненим допомагають виходити з приміщення лікарі, інших на ношах виносять рятувальники. А на подвір'ї вже кипить робота. Тут гасять пожежу та вкладають постраждалих на такі собі лікарняні ліжка просто неба. Пощастило, що сьогодні будній день, говорять лікарі. На першу допомогу кинули весь персонал лікарні.
Виникло загорання в ортопедичному відділенні центральної міської лікарні, де знаходилося двадцять чоловік хворих, тринадцять вже евакуйовано. Ем, ланками газодимозахисної служби Державної служби з надзвичайних ситуацій проводиться розвідка е, по евакуації повністю всіх хворих.
За легендою навчань, загоряння спричинив снаряд, котрий влучив у приміщення першої міської лікарні. Шість людей загинуло на місці, решта з тяжкими травмами.
В данный момент мы сейчас проверяем тиск, потому что сейчас у пострадалый перелом лівого стегна, уже зашинировано, обезболен, подається кислород. Остається поки проверить контрольний замір тиску, і то чи не потрібно додавати ще лекарства.
Щоб подолати паніку, вогонь та підлікувати хворих, знадобилося усього півгодини. Опісля усунення пожежі та надання першої медичної допомоги усіх постраждалих привезли до бомбосховища. Скоро повинні прийти і лікарі. У цьому сховищі можуть пересидіти небезпеку всі лікарі та хворі центральної міської лікарні. Наразі там їх чотириста двадцять. Загалом же на шляху від початку евакуації до того, як люди опинилися в безпеці, проблем майже не виникло.
Зразу же бачимо недоліки і зразу же ми їх усуваємо. Ви побачили, що була затримка щодо прибуття карет швидкої допомоги. Відпрацьовано це питання. Була маленька затримка з питань прибуття спеціалістів водоканала. Ми відпрацювали це питання.
Взаємодію медпрацівників, правоохоронців, служби газу, водоканалу та інших структур при надзвичайних ситуаціях відпрацювали на добре, заявили у підсумку причетні до ліквідації лиха. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.